І сьогодні Верховна Рада України проголосувала у другому читанні законопроєкт про посилення штрафів мобілізації. Тепер цей законопроєкт має підписати спікер Верховної Ради України, а потім президент. І ми знаємо, що якщо так і станеться, то закон набере чинності на наступний день після публікації. Скажіть, будь ласка, наскільки будуть збільшені ці штрафи і за що саме штрафуватимуть ухилянтів? Тобто, що змінюється загалом, чи є якісь такі критичні, можливо, крапки чи аспекти, з якими ви згодні чи не згодні? Ну і загалом, хто має право виписувати ці штрафи і чи можна буде потім в подальшому оскаржити це рішення?
Угу. Ну, я думаю так, що підвищили штрафи дуже сильно, дуже значно, тому що зараз за, наприклад, нез'явлення по повістці або неоновлення даних вже будуть штрафи від 17 тисяч гривень. Якщо там раніше це було там 1700 або там 5100 гривень, мінімальні такі штрафи, зараз вже вони значно підвищились. І чим погіршує, ну, на мою думку, права людей саме цей закон? Це з приводу того, що будуть дуже великі можливості для ТЦК та СП саме зробити ці штрафи без людини. Так як кажуть зараз в новинах, заочні штрафи. Тобто до цього закону зараз ще, щоб такий штраф скласти і винести з приводу людини, потрібно скласти протокол обов'язково, тому що складається протокол, і після протоколу вже складається постанова, і людину можуть штрафувати. Для протоколу обов'язково, щоб людина була присутня, дала свої якісь пояснення. З цим новим законом у нас, правда, за деяких умов одночасних ТЦК та СП можуть виносити відразу такі рішення, постанови про накладення штрафів. Плюс штрафи дуже виросли також для підприємств, для керівників підприємств, державних органів, там вже від 34 тисяч гривень і стартують далі. Тому я думаю, що все-таки штрафи дуже сильно завищені, тому що їх будуть складати також там ТЦК та СП, це будуть не суди робити. І плюс дуже великий мінус – це те, що будуть заочні штрафи.